Hello, тактикульні котятки! Сьогодні знову Грейзона, знову говоримо про цю прекрасну гру у джунглях та даємо п'ять основних порад для тих, хто тільки-тільки починає вливатись у цей величезний проект. Тож, влаштовуйся зручніше, заварюй собі зеленого чаю, і ми починаємо. От ти такий весь нарядився, обрав, за яку сторону починати, і вже готовий йти у рейд. В тебе є досвід гри у Тарков, і ти в ньому машина вбивства. Або ж колись грав у Call of Duty мультиплеєрну та знаєш, як вбивати, бо ти молодий кіберкотлет. Ну, що ж, тут я тебе трошки засмучу, бо перше, із чим тобі прийдеться зіткнутись у цій грі, це з часом. Тому перша моя порада – це запастись терпінням. В цій грі ти постійно будеш довго щось робити. Довго йти з точки до точки, довго чекати евакуацію, чи навпаки довго з мейну вилітати. Або ж банально ти будеш просто довго в хащах сидіти і чекати ворожого П В К. Терпіння в цій грі – це як окрема ігрова механіка. Чим більше в тебе цього терпіння, тим ти краще та ефективніше. Ой, забув про баги, тому що баги – це окремий вид насильства. Ось ти вже завершив завдання, готуєшся евакуюватись, але сервер вирішив тебе крашнути. Ти завантажуєшся і ой, знов на мейні втративши весь loot. Ну, або ботики, з якими ти стріляєшся, які в тебе на початку не можуть навіть попасти, а потім звідкись з іншої кутка карти дають тобі голова очі. Так, тут такого дуже і дуже багато. Тож краще запастись терпінням та витримкою. І П С, перша лока теж дуже повільна, і там буде дуже е, багато квестів, тож краще будь готовий до однотипних стартових квестів на першій локації. Ну, і звісно, на другому місці у нас медицина. Це одна чи, може, з найважливіших речей у цій грі. Навчись правильно розподіляти та розуміти медицину. Запам'ятай, що кров – твій найкращий друг. Чим більше в тебе в рюкзаку крові, тим ти живіший. Бинт плюс кров дорівнює виживання. Ось така математична формула для того, щоб кожен рейд твій закінчувався вдало. Не зря цю гру в американському інтернеті прозвали симулятором коми. Ну, бо в неї ти будеш потрапляти на перших порах просто кожен раз. Дай, що я там брешу на перших порах? Та ти постійно будеш в комі, якщо в тебе не буде вистачати крові. А тепер з'єднай перший і другий пункт і отримаєш насолоду. Ну, у всякому випадку так заявляли розробники. <laughs> А третя порада – це комунікація. В цій грі надзвичайно приємне ком'юніті, і кожен готовий тобі підсказати щось по квесту, чи просто банально охороняти твої шмотки там, де тебе вбили, якщо ти з ним вчасно скомунікуєш. Отже, запам'ятай і навчись відкривати, дивитись, хто в тебе з тобою на твоїй локації, і якщо тебе вбивають, просто напиши їм. Тож, щоб пройти щось тяжке чи банально не знаєш, як це зробити, welcome to the chat, buddy!
А, ну і комраде, трошки підтягни English, бо тут переважна більшість це американці. Четверта порада – це вивчити базові патрони і не цуратись купляти дорогі. Краще на рейд вилізти в поганій броні, але з кращими патронами, бо Т Т К тут досить маленький, та й в цілому грає роль, який ти саме використаєш для анігіляції патрон, ніж в якому крутому тактичному броніку ти помреш. Повір, я не раз стикався з тим, що мене перестрілювали, бо банально купляв дешеві патрони на свою М. До речі, також обов'язково читай характеристику кулі, бо, повір, комради, це не дуже прикольно, коли ти трасерами з кустів стріляєш тоді, коли ти мав би бути непомітний. А в мене таке, <laughs> повір, бувало. Ну, і наостанок це планування. Завжди плануй свій маршрут та будь послідовний. Заходь в таски, читай, що тобі потрібно зробити, і обов'язково відкривай потім карту, щоб спланувати детально, де, як і куди ти підеш. Не витрачай свій час даремно на виконання лише однієї задачі за раз. Пам'ятай, що в тебе не обмежений час у зоні, тому ти можеш хоч три години бігати по карті, головне, щоб вистачило тобі продовольства, <laughs> а його тут, повір, дуже багато. Краще витрать хвилин на продумування маршруту та можливих зон, де будуть в тебе саме бої, щоб максимально швидко та ефективно виконувати свою задачу. Пам'ятай, перші два правила, і в тебе вийде все якнайкраще. Ну, ось такі у нас специфічні поради, які в свій час мені допомогли зрозуміти цю гру. Я сподіваюсь, чимось вам теж допоміг та трошки був корисний. А якщо тобі цікава Грейзона або інші цікаві проекти, то підписуйся на мій канал, тут дуже багато контенту на цю тему. Також хотів наостанок сказати дякую всім, хто підписався та поставив лайки під цим відео, а також підтримує мій канал з самого початку. Ви най-найкращі, ви заряджаєте мене мотивацією робити для вас найкращі і найкрутіші ролики. Нас стає набагато більше, і я вдячний вам за це, комради. Всім гарного дня, всіх обняв, всіх люблю!